Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Цю програму записано на підтримку Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про оцю печатку, яка має каталожний внутрішній номер восьмий. Е, власне, якщо ми говоримо про фізичні е, параметри цієї речі, то йдеться про мідний сплав, лиття, гравіювання. Робоча поверхня печатки є круглою, діаметром п'ятнадцять міліметрів, висота разом з урахуванням ручки становить двадцять шість міліметрів і вага майже сім з половиною грамів. Слід сказати, що печатку, якщо ми говоримо про її належність в культурному відношенні, безумовно слід віднести до пам'яток єврейського народу. Про це свідчить напис, вочевидь, мовою <clears throat> іврит по колу робочої поверхні. Тут ми бачимо лінійний обідок саме по, по краю і, власне кажучи, під ним іде оцей круговий напис. Всередині цього напису зображена, ну, вміщена, я б сказав, що це <clears throat> геральдична композиція, яка стилізована під шляхетський герб. Тобто ми бачимо щит, бачимо намет обабіч і над щитом шляхетську корону. Причому із всіх трьох елементів, мабуть, шляхетська корона найкраще <clears throat> вирізана. Найбільшу складність становить зображення в самому щиті. Ну, безумовно, воно мініатюрне, але, ну, це, скажімо так, робота над такими печатками – це завжди в чомусь присутній медитативний момент. І от після довгого розглядування я дійшов висновку, що, ну, по-перше, йдеться про тварину, і ця тварина найбільш нагадує слона. Про це свідчить, власне, такий досить помітний, помітне зображення зверху, тобто може бути голова з таким от хоботом.
Ну, шукаючи якісь аналогії, звичайно, я звернувся до символіки слона в контексті єврейської культури, і з'ясувалося, що слон символізує сам єврейський народ, але тут є нюанс. Його зображують <clears throat> з... Ну, це, це зображення, наприклад, присутнє в, в розписах старовинних синагог, наприклад. Зображують з вежею на спині. І оця вежа символізує вагу заповідей, вагу Тори, яку слухняно несе на виконання волі Господа єврейський народ. Тут вежі немає, про це можна достатньо впевнено судити, що немає цієї вежі над зображенням тварини, ну, якщо йдеться дійсно про слона. Але, з іншого боку, враховуючи, що слон вписаний в геральдичну композицію, то можливо, що роль вежі, яка мала бути на спині слона, може відігравати корона, зображена над щитом. Ну, якщо говорити про ручку, то вона фігурна, складається з таких виразних трьох частин. В верхній є отвір, який дозволяв її привішувати. Фігурна ручка, ну, я, я, я розумію, що форма ручки теж може мати певне символічне значення, але аж так глибоко мені не вдалося зануритися в це питання. Трішечки ручка вигнута, чуть-чуть видно. Ну, важко сказати, чи це якесь пошкодження, чи швидше це особливість, яка сформувалася, коли виготовляли цю печатку. Тому що, щоб її вигнути, ну, мені здається, що вона могла б і зламатися. Тим більше, що з другого боку от, від вигона тут не видно ніяких тріщин. Самий стан печатки досить добрий. Я думаю, що напис є шанс прочитати. Як і в інших випадках, я попрошу умістити під відео якісне зображення робочої поверхні, можливо, хтось зможе прочитати цей напис, і тоді вдасться цим прочитанням доповнити опис цієї печатки в каталозі. От така річ. Якщо вам було цікаво, лайкайте це відео, підписуйтесь на наш канал, поширюйте посилання на наші передачі в соціальних мережах. До зустрічі!